Радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наше любове, наша заступниця і наша надія. До тебе прибігаємо, ми всі твої діти, весь народ український, до тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання. Зверни на нас найласкавіша заступниця, Твої милосердні очі, покажи нам Твою велику милість. Як наша Мати Небесна і Матір Ісуса, що вислуховує всі твої благання і захисти Україну і народ від ворожої навали, як колись Ти, О Милосердна, Олюбляча, О, найсолодша Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за молитвами святого Іова відвернула нападників. Вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу Обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, ось милостна матінко Божа, відверни всі кулі та ракети, ворожі від усіх міст та сіл, всієї України нашої, звернувши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світові, щоб у благочисті, живучі і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородиця, і про славу Богу і Спасителю нашому, Отцу і Сину. І Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.